По-перше, братерство – це наше історичне, воно укорінене в нас. Перша демократія – це козацтво, це січ, це січове братерство, яке заключалося в тому, що ти мусиш робити все, що завгодно, аби витримати принципи братерства, захистити честь братерства, захистити побратима, допомогти побратиму, не зрадити побратима. Це тонкі, напевне, невидимі нитки, які дозволяють, да, от нашому внутрішньому світу, цінностям, справжнім принципам не розповстися, не розкластися і не перетворитися нам на тих, ким є, да, наші вороги, да, які свої своїх зраджують, свої своїх стріляють, свої своїх закладають, да, і так далі, так далі, так далі. Там, де є братерство, там є відповідальність. Відповідальність за рішення, відповідальність за сказане, відповідальність за незроблене або навпаки зроблене. Братерство воно зобов'язує, що що б не сталося з твоїм побратимом, однозначно мати відповідальність і нести відповідальність перед його родиною, в тому числі. Не кинути, допомагати, підтримувати. Причому це не в плані фінансового, да, бо різні життєві ситуації бувають, але морально, ментально, в плані виховання, в плані приділення часу і тому подібне. Це є братерство. З братерства виростає одна єдина міцна родина. Побратиму мені не треба нічого доводити. Я буду його слова сприймати на віру, він буде сприймати на віру мої слова. Мені допоможуть, мене почують, і ми переможемо.